Всім привіт! Давайте третій день турнірити. Так, і того, оборона в це, але мені, мабуть, там зарахували або як де, швидше за все. Тому що багато програшів. Коли я дивилась дві години назад, то було в мене оборона як де. Ну що, погнали в атаки? Мелендор. Два Грега. Офігітно. Два Грега. Що мені робити з цим Мелендором? Брати червоні чи ні? М-м-м. І хочеться. А з іншої сторони, блін, кого я там візьму? Це треба брати, якби мульти. Йшли мене Колін. І все. З червоних хто мульт і клик. Все, це все. Це хіба зелених забрати. Але Коліна не хочу, тому що це буде дуже повільно. Кіпріота хіба. Блін. Не хочу я тут нікого і так то й міняти, якщо чесно. Спробую все так же сходити. О, червоних скільки. Кайф. Ну, хезе. Почну з якихось комбо. А червоних, звичайно, дофіга. Так, цей вже заряджений. Зараз буде тут лікувати без перестанку. М-м-м. Багато полетіло, але даремно. Спробувати задиспелити, щоб трошки менші були тички в них. А червоних капець. <laughs> Так, тихо. Коли мені лікуватися? Прибирам про посилення. Перебира посилення. Не дуже то він мені вигідний, цей гормек. Але нехай добре, тоді щось таке зробити. Ну, це, звичайно, що він не хоче. Цього до всього супротив. Тоді можна спробувати. А, не добився. Ах ти. Так, ну супротив не задиспелилось, то все дуже добре. Тоді мелендерами Не трогаємо противника, я так розумію, він мені ще не один раз тут буде ультувати. Можна було б синю морду зірвати, але у мене Кедман не зарядиться. Від одного камінчика. Грега якби якось прибрати з його мегаміньйонами. Дофіга жовтих. Блін, пахне смаленим, чесно кажу. Прям дуже пахне, тому що таких два мегаміньйона, вони зараз будуть так мене тут розбирати. Цього ми тут здули, це дуже добре, але в мене цей вмер. Ну, нехай спочатку сюди. Якби тільки не в, не в гріма. Лікуємося. Тепер тут, якби збити його. Блін, фігово. Замало моїх камінчиків. В пустоту нема що кинути. Капець, як не хочеться оце його. Ту трійку червону складати, але в мене тоді буде, будуть зелені. І зараз буде мегаміньйон. І він по-любому в грім. Ні, навіть не в гріма, дивно. Зіб'ється, збився добре. Так, відлікуватися. Ну, тоді спробувати цього прихлопнути. Добре, вистачило йому. Чим його це збити? Ну, чим? Цього мегаміньйона. Ну, добре, нехай буде так, заберу зелені. А, сині. Тільки не вбийте мені гріма, будь ласка. Бо він при смерті, а мені треба цих чимось вбивати. Нуль вбили. От собака. Ти скажена. І ще раз. І фігні не вистачило тобі.
Ну, тоді, мабуть, щоб обережно, щоб його точно добити. Та таким чином. А тут уже з Рігардом, я думаю, вже якось зараз розберемося. Так, сині, зелених мало. Не зарядився навіть. Ну, це добре. Ну що, пане, до побачення. Так, тут, ну, блін, з грімами, капець, як важко з цими, ні, грегами. Не хочу. Що ти робиш? По всім. Капець, він призивав посіпаку, коли ти його вбиваєш, тобі за це прилітає. А що ж мені робити з цією контрою? Та швидше за все, що, мабуть, так і підемо. Типа Мелендера треба було би а, в тому костюмі в іншому взяти. Ну, нехай так. Як я люблю, як він оце лікується. Просто не передати словами. Це такий кайф. Там ще Рігард той, що в овер іде. Чим тебе оце тепер вбивати? Ну, нехай спробувати збити. Угу. А ці сказали ні, ми диспелитися не будемо. Не сьогодні. Ну-ну, і що тепер? Грега заряджати теж не хочу. Не факт, що в мене хлопці зарядяться стрійки. <clears throat> Я не рахувала, скільки синіх полетіло. Пу-пу-пум. Зараз Рігард дасть баф. Теж буде не дуже приємно. Зараз грім битиме. Якось якби вбити цього з цим мегаміньйоном.
А йому все одно. Ну, тоді доведеться брати е, цього кедмана. Ну, якщо він, звичайно, виживе. Бо це не факт. Травління всякі. Все, що хочеш. Я зараз грім від'їхав. Кайф! Як я це люблю. От пахає першою поразкою. Чи два по три синіх зібрати, чи четвірку зробити. Дуже дратує те, що воно не диспелиться це з нього. Ось цього з Кіпріота. Чому мій програє Кіпріот в обороні, а тут, а тут тримає? Що ж з цими міньйонами мощними такими. Ну тут називається рубрика «Хоч не в нуль». Давайте, добивайте мене вже тими тичками. Ні, я зараз цих заряджу, гріма точно. <clears throat> І доб'є. Шкода, звичайно. Ну, що зробиш? Тут інший. Мульт лише один. В принципі, по теорії, можливо, <laughs> тут буде легше. <clears throat> Жовтий кристал. З одної сторони спокусливо. З іншої сторони, в мене все роз'їжджається. Капець, скільки жовтих. Цей вже заряджений. Вже відультував, порізав мені атаку. <clears throat> Так, добре. Зараз треба взяти лікаря. Центрального задиспелилося, в принципі. То, можливо, тоді бити хоча б в центр. Не хотілося б лікування, звичайно, пропустити даремно, але... Так, ну живемо. Окей. Далі. Ну, нехай так. Великий круть. Цього зарядили. Майже вбили, до речі. По кому бити?
Блін, ну по цьому спокусливо, ну, бо він самий погризеніший. Але в нього контра не знялось. Що ж ти такий жирний? Ти ба який? І диви, і всі в того гріма. За що? Далі. Окей, тоді будемо брати сині. Цей зараз відультує, звичайно. Ну, але ж, мабуть, тоді в оцього чудіка. Блін, ну приїдь ще зелені. Та ні. Для чого? О, добим до синіми. Оп, є. Вийшло. Ну, прям не знаю. Так не хотілося б тими крутити, щоб їх не, не драконити, але не виходить. У мене ще теж халепа. Я в неділю воювала. І я просто банально забула склеїти війну. Потім, що в мене який провтик, я забула зняти галочку. І мені якось треба відвоювати цю війну. Чесно, не знаю як. Я дуже боюся, щоб я не провтикала за ті тапки. Я щось взагалі. Це якийсь в мене треш. Я просто тупо не встигаю е, з грою, з Ютубом. У мене якийсь завал, я завтикую, забуваю і. Коротше, капець якийсь. Ну, ніби щось є. Мабуть, отак. Ну, не заряджай. Зарядило. Окей, тоді нехай максимально в центр. Соньку здуло, це взагалі шикарно, як на мене. Можна, куди можна? Та не знаю, кудись. Щось там трохи <clears throat> бафнемося. Блін, відродився.
Так. Все, вмер, це дуже добре. Він навіть не десять разів відроджувався. Цей погладив, цей теж не дуже відчутно вдарив. Так, добре. Тоді можна по Сабіні бити. Щоб вона не лікувала, не затягувала це все. Та й вона заборону ставить на поселення в цьому костюмі. Так, є. Тут вийшло. Блін, знову кіпріот. Всі мульти. <clears throat> Це контрафік зніметься. Що ж тобі робити? Та ладно. Ну, окей, тут четвірку для початку. Окей, може ти вмреш? Та, багато хочу. І він же і зарядився. Я думала, йому не вистачить тої мани, що в нього була. Він зарядився. Ну, тоді <clears throat> ризикну. Ні, в нього нічого не ріжеться. Йому кайфово і так. Ух ти, вийшло. Нічого собі. Мабуть, отак, щоб лікування взяти. Можливо, Кедман мені всіх не вб'є. Того навіть здуло. Добре, дякую. По кому можна? Та, мабуть, по цьому прибрати його. Добре. А тепер, можливо, лікаря. Ні, йому мало. Ні, вистачило. Добре. Ну що, Сонька? Ну, нормально прилетіло. Задиспелити не змогла. І зараз ми тебе повинні добити. Добре. Ну що, сьогодні, на жаль, один Кедман таки дав мені прикурити. топ п'ять. Ну, таке, в топ п'ять я точно буду. Так що завтра ще точно турнірити буду. Викупатися не планую, а там будемо подивитися по нашим атакам, як воно буде все йти. Все, всім до камня, всім пока-пока.